У Потіївській громаді розпочала роботу програма "Ветеранський супровід", метою якої є допомога ветеранам та їхнім родинам у вирішенні соціальних і юридичних питань. Двоє фахівців-ветеранів, які пройшли конкурсний відбір, надаватимуть підтримку військовим, допомагаючи в оформленні документів, медичному супровіді та реабілітації. Про це Суспільному розповіла голова Потіївської сільської ради Марина Плечко. За її словами, в громаді проживають двадцять чотири родини загиблих військових, а також ветерани АТО, ООС та повномасштабного вторгнення росіян. Тому робота таких фахівців затребувана. Мета таких фахівців – забезпечити максимально можливий супровід цим родинам та військовим, допомогти їм досягти бажаних цілей і подолати труднощі, з якими вони стикаються в повсякденному житті. Вони повинні повертатися і відчувати піклування громади, сказала Марина Плечко.